Бодя! Дякую від імені кожної людини в чаті, яку ти змусив сміятись від крінжі, плакати від дебютного треку, горіти е, від інтерв'ю Вінника, кривитись від азіатської кухні, бути потрібним після кожного закритого збору. А! Ух. Ти зробив нас єдиними за три роки. Ти наше все, а ми твоє. Богдан, ти уволен. Ах, ти гніда. Ой. Фух. <laughs> Я шучу, Богдан, дякую велике тобі. Так я, блядь, написав, ти що, охуєл? Ох.